Осінній сезон колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка завершує виставою «Циганка Аза». Яким був спектакль та на що чекати глядачам у зимовому репертуарі, розкаже моя колега Маргарита Сопільняк.
Драма «Циганка Аза» за п'єсою класика української драматургії Михайла Старицького розповідає про любовний трикутник між різними культурними світами. Одні з головних героїв – циган Василь та українка Галя. Та як на їхньому шляху з'явиться фатальна жінка – циганка Аза.
А тепер ти хочеш нас залишити і піти пристати до ворогів?
Мамо! Галя не ворог.
Ворог! Запеклий ворог! Всі вони!
Чому всі? Чому, мамо, всі? Ну живуть же між ними й добрі люди.
Я раніше її бачив, але це оновлена версія з іншими акторами. Я відвідую всі театри міста Дніпра і знаю майже всі вистави в виконанні уже навіть двох-трьох груп артистів, які постійно змінюються, щось стає кращим, щось шліфується. Це те, що допомагає нам відчувати себе живим. Це емоції, почуття.
Для мене це місце сили. Саме вистави театру Шевченка дають мені сили жити далі.
Режисер вистави, заслужена артистка України, директор, художній керівник театру Шевченка Оксана Петровська. Глядачі відчули протиставлення різних характерів, увесь колорит української та ромської культури. Разом з героями прожили сильні емоційні почуття – кохання, зраду, вірність, добро. Попри складнощі, які сьогодні переживає кожен українець, люди приходять у театр. Про що це свідчить?
Про незламність. Нас <laughs> ніщо не може поламати. Ми виживемо в будь-яких умовах і залишимося, головне, людьми. Коли я жила у Донецьку до дві тисячі чотирнадцятого року, це було дуже часто. У нас гарні театри, і опери, і балети, і драматичні. А потім я вимушена була переїхати в місто Бахмут. Там театрів не було, іноді так раз на місяць приїжджали деякі театри, тоді обов'язково. Ну ось уже півроку я мешкаю у Дніпрі, і тому я вже, мабуть, всі театри <laughs> обійшла. В теперішній час це ще можливість відірватися від подій, які навкруги, і хоч на дві годинки, на півтори поринути у світ мистецтва.
А ось у грудні на глядачів чекають комедії, монологи, драми, музичні концерти і одразу декілька прем'єр: лірична комедія «Я у твоїй шкурі» та документальна драма «Край». Крім того, для маленьких глядачів у грудні артисти підготували «Калейдоскоп новорічних казок». Тож слідкуйте за репертуаром театру Шевченка та вірте у краще. Маргарита Сопільняк, Владислав Калкатін. Новини Д один.